Доброго ранку, мої любі діти! Я вас запрошую на прогулянку погодувати пташок. А ось і годівничка. Зараз ми насипемо туди зерняток і погодуємо пташок. А хто іще прийшов до годівнички годувати пташок? Так, і дівчинка годує пташок, і хлопчик. І прискакала білочка до хлопчика, і хлопчик пригощає її горішками. По стежці навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Подивіться, скільки багато горобчиків прилетіло до годівнички. А хто іще прилетів? Хто це, діти? Голуб. Який білосніжний. Так, а іще хто прилетів до годівнички? Хто це? Так, сорока білобока. Сказали, сорока білобока. А це хто? Снігурь. Подивіться, яка гарна червона грудка у снігуря. А це що за пташка? Із жовтою грудкою, з білими щічками і з чорною шапочкою на голівці. Хто це, діти? Синичка. Так зголодніла, що на долоньку сіла й клює насіннячко. А це хто, діти? Так, ворона, сказали. Ворона. Як вона каже? Кар. Кар. Молодці. Подивіться, скільки пташок прилетіло до годівнички. Будемо, малята, добрими і будемо допомагати нашим пташкам. Будемо годувати. Так, мої любі, підемо і завтра і погодуємо всіх наших пташок і білочок. Молодці, мої дорогі, до побачення!